Данилюк Людмила Всеволодівна, доцент, кандидат філологічних наук, кафедра соціально-гуманітарних дисциплін і перекладу, Полтавський інститут економіки і права. Представляю дисципліну за вибором студента «Особливості перекладу науково-технічного тексту». Мета дисципліни – поглиблення та розширення базових знань з теорії та практики перекладу, які попередньо засвоєні студентами. Друге – розвиток лінгвістичної компетентності студента, яка б дала йому можливість креативніше підходити до професійної своєї діяльності та працювати у сфері науки. Допомогти студенту також набути професійну компетентність в тій конкретній галузі, в якій він себе бачить, або може бути задіяний по закінченню навчального закладу. Справа в тому, що реалії нові відкривають можливості для нових якихось галузей розвитку, і не завжди наші навчальні плани мають усі ці нові напрямки враховувати. Тому вибіркові дисципліни якраз покликані оцю заповнити нішу. Зміст дисципліни – наукові тексти та їх різновиди, лексичні особливості наукового дискурсу та їх відтворення у перекладі. Третє зміст – граматичні особливості наукового дискурсу і їх відтворення у перекладі, і особливості мови міжнародних наукових конференцій, оформлення на переклад заявки на участь, форми участі в конференціях, особливості підготовки англійською мовою доповідей, статей і презентацій. Вибіркова дисципліна розрахована на 3 кредита, об'ємом 3 кредита.